Що я роблю? Так. У мене залишилась морква почищена. То на салат, а це щоб не портилось. Що я з нею роблю? Я її натираю. Далі. Натерла. Стара вже это. Надо поміняти. Така стара, як я, мабуть, вже ця тертушка. Ну, молодо виглядить. Ну, ладно. Беремо, беремо два чистих кульочка нових. Запаковуємо сюди. Так. Кладемо в морозилку. Так. І коли вам потрібно, дістанемо. Можливо, навіть зимою. Так. Чому два? Тому що так. Мені незручно знімати. Отак. Беремо. Зробимо. Зараз помию руку. Так, так, так. Така смачна морква. Так. Ну, так само тут просипаю більше, чим. Так. Принцип ви зрозуміли. Кладемо в морозилку, морозильну камеру, де у вас є місце там. І заморожуємо. І дістаємо тоді, коли вам потрібно. Навіть зимою, на зиму. Буває, що морква портиться, її потрібно зберегти, щоб вона не посохла, не знила.
І теж так гарненько лягай, бо одною рукою невозможно. Ливо оце все повертаю так. Завернули. О. А потім воно замерзне, ви собі потрібно, скільки відрізали. О. Вже на три, тут три-чотири рази на суп. Якщо у вас невеличка сім'я. І кладемо в морозилку. І кладемо в морозилку. Ось бачите, у мене лежить навіть гарбуза торішня. А потім я собі дістаю. О, одрізаю, скільки мені треба, і кладу назад. Ну, якщо потрібно, така кількість, то кладу все. Ну, ще гарбуза торішня. Отак от. Отак от.